Дуже багато інсталяторів сонячних електростанцій викладають свої роботи як в YouTube, так і TikTok. В мене є багато зауважень щодо різних аспектів їх робіт, але є головна умова, яку порушують майже всі інсталятори. Невже ви не помічали оці дірочки і написи на них? Це заземлення сонячних панелей, яке майже ніхто не робить. Вам розповіли, що воно не потрібно і у вас буде все добре? Це нагла брехня. Рано чи пізно дуже багато із вас це відчують на собі. А це може бути ще і ваша дружина або діти. Раніше більшість сонячних електростанцій будувалася на землі. І так, за певних умов наземні конструкції під сонячні панелі можна вважати заземленням. Не найкращим, але хоч якимось. У випадку дахової сонячної електростанції у вас відсутнє заземлення повністю. Звісно, якщо його не зробити окремо. Дійсно, на початковому етапі у вас майже точно все буде добре і жодних проблем. Але достатньо пошкодити любу панель, і під час дощу або туману кожного ранку від роси весь ваш дах буде під напругою. З часом зростає ймовірність, що просто якась панель або контакт вийде з ладу. В нормальних, ну, дорогих інверторах є вбудований захист, який періодично перевіряє опір між сонячними панелями і землею для попередження саме вас про проблеми. Але якщо заземлення відсутнє, він просто не зрозуміє, що у вас відбулося пошкодження, і продовжить працювати, як ні в чому не було. Ваш дах буде знаходитися під напругою, але ви про це не будете навіть здогадуватися. Всі нормальні країни прийняли на рівні законодавства, що панелі обов'язково, без всяких але, мають бути заземлені. Інакше таку сонячну електростанцію не приймуть в експлуатацію, а відповідальному зроблять боляче. А наш регулятор що? Вірно, в нього є більш важливі справи. Треба, щоб був папірець не про заземлення, а про обмежувач по напрузі. Так, допускається заземлити лише саму конструкцію, якщо дотримуватися правил монтажу і ставити сонячні панелі на ось такі підкладки. А ви таке бачили на вашій сонячній електростанції чи просто в руках інсталятора? Зараз в нас бум на дахові сонячні електростанції. І в монтажники пішли всі, хто тільки міг, навіть кажуть весільні фотографи. І, безперечно, багато власників надивилися і відео і, не бажаючи чекати монтажників, щось роблять самостійно. В тих відео, що я бачив, навіть від поважних і досвідчених інсталяторів, жоден не каже про заземлення сонячних панелей. І ще раз, я не кажу про всі інші ляпи, при яких ваша сонячна електростанція буде працювати косо, криво, але живо. Головне, це вона не має вас вбити. Трошки краще на підприємствах і великих проєктах, але там заземлення спостерігається далеко не у всіх. Більшість робить як швидше і як дешевше. За пару років почнеться велика хвиля проблем, як зараз із акумуляторами.
На етапі монтажу зробити заземлення – це копійки. Переробляти потім вам буде коштувати набагато дорожче. Заземлення – це безпека ваша і вашої родини. І невеликий інтерактив. Якщо у вас панелі на даху будинку, відпишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас заземлення і чи, можливо, навіть просто інсталятори вам пропонували його встановити. Дякую.